Ось ялинка зелененька, ти колись була маленька, а тепер ти ось така і висока, і струнка. Добрий день, дітки! Ми сьогодні будемо прикрашати ялинку до свята. Вам, нам знадобляться ось такі круги, вони різного кольору і різної форми. Ми будемо розвішувати ці шари по всій, по всій ялинці. Ще нам знадобиться клей, ось і кісточка. Починаємо працювати. Так, дивіться. Перевертаємо з цього, з цієї сторони червона шарик наш, а з цієї білий кладемо ось білою стороною наверх і намащуємо клеєм. От серединки до країв. Так, тепер кісточку кладемо і вибираємо місце, де ми ось тут. І серветочкою треба промокнути. Так, другу беремо червону кульку таку нашу, теж червоний колір залишається на другій стороні. Ось так перевертаємо, намащуємо знову клеєм. Цю кульку повісимо на другу гілочку, так, щоб не разом. Так. Так. У нас ще є такий, такий шарик. Ще будемо намазувати. І виберемо місце ось тут. Ось так. Дуже добре. Дивіться. Тепер ми будемо клеїти. У нас є сині ще кульки такі. Давайте. Дивіться, я наклеїла сині кульки. І ще у нас залишились ось такі жовто-гарячі кульки. Теж намастимо клеєм і по черзі наклеїмо їх там, де у нас пусто. Ось так.
А ви подивіться, як у вас буде наклеєно, де вільне місце, там приклеїте на всій-всій ялинці. Ой, яка ялинка в нас! Скільки в неї є прикрас. Дивіться, це такі тоненькі полосочки. Це буде дощик. А клеїти ми будемо так. Поставимо тут крапочку і приклеїмо один кінчик. Ось так. Бачите? І ще ми поставимо сюди крапочку. Приклеїмо тільки кінчик. Дивіться, як гарно виходить. Давайте тут ще поставимо крапочку і приклеїмо тільки кінчик. Так. І ще подивимося, куди можна приклеїти. Так. І така у нас пухнаста ялиночка виходить. Так. І ще ось тут. Так. І ще один дощик залишився. Давайте його. Ой, зайвий клей. Отак приклеїмо дощик. Дуже добре. Ось яка гарна ялиночка вийшла у мене. А ви наклейте прикраси на свою ялиночку. І буде у вас теж ялиночка гарна, нарядна. На сьогодні наше заняття закінчено. Ми зробили те, що задумали, прикрасили свою ялинку. З наступаючими вас святами!